Що ти кривишся? Я за тебе, тварь, отсидів. А ти коли будеш сидіти? М? Скажи мені, коли ти будеш сідати в тюрягу?
Сюди подивись.
Я отсидів.
Вы извините, пожалуйста, но в другом месте выясняйте.
Я извиняю вас, я отсидів. В другому місці не буде, в другому місці я його просто прикончу. А тут я не можу при людях. Да, підпишися, що я при- прикончу тебе. Я тобі так жалію, що тебе по яйцях не дарив тоді, коли, коли мене вели в наручниках. Це бивший мент, він скільки людей погубив. Його вигнали за связь з бандитами. Хто герой? Я герой? Це ти герой. Тікай отсюда, тікай. Що ти кривиш мордочку? Проститутка, продався за, за копеечки. Це адвокат вкинув мене в тюрягу. Якщо він тебе захищає, тікай від нього. Я наведу десятки примірів людей, яких він е, посадив. Хлопців невинних вкидав. Перебив е, на, на грабеж. Хлопці не робили нічого, він перебив, що вони грабителі. Не захотіли платити йому сім тисяч. Сказав, вас ізнасилують зараз у камері. Ти думаєш, тобі проститься? Тікай в Крим, поки не пізно. Сепар грьобаний. Що кривишся? Що мордочку свою кривиш? Я отсидів.
Ви б його зараз би перестріли там би б на вулиці і сказали б йому, понімаєте?
Да, не перестріну його. Я хочу сидіти, дивитися, дивитися ще буде.
А ви тут крутий, тому що повна куча людей починаєте этот самий ляпать язиком.
А ви крутий. Вас посаде вона, за оця, оцей, подивлюся, да.
Посади буду відбиватися.
Да, я отсидів свої, а мені ще не пред'явили обвинення, воно всі, всі документи.
Ну і слава Богу. І, і з флажком ходіть, що ви отсиділи.
Да.
Ведіть себе толерантно.
А я веду себе толерантно. Я, бачите, вас даже терплю.
В залі.
Не в залі, я в коридорі.
Ну, пожалуйста.
А вигони його та й все, нехай не ходить сюди.
Ну не надо, здесь же м, по другим вопросам.
Нехай не ходить сюди. Я прийшов сюди не любуватися.
Пожалуйста, мы что-то виноваты?
Я прийшов не любуватися.
Мы не виноваты.
Ви не винуваті. Я вас не обвинуваю, так?
Пожалуйста, вот так, потихонечку
А як вас
У нас
сами.
кидають, то ви теж плачете.
свої проблеми, а ви своїми проблемами грузите.
А як, а як вас кидають, ви теж плачете.
Ну это плачут сами, каждый сам себе.
Не кричіть сильно.
Та й, ну ця ж тварюка мене вкинула в тюрягу, ну що ж я должен робити?
Не хором.
Підождіть, просто не кричіть. Тут люди працюють.
А, ну я з села, е, тюрма, ну ви знаєте.
Ну нічого страшного, ми всі, ми всі прості, просто не треба кричати, хорошо?
Ви ж знаєте, що я хлопець простий. Хорошо. А за що мені на нього кричать?
Просто не кричіть. Люди працюють, не мішайте.
Його жінка в прокуратурі робить.
Ну нічого страшного, просто не кричіть. Не мішайте другим працювати.
Дітей забирає квартири.
Якщо б ви смілі були б, палатку розбили під судом би.
Зачем мені палатку розбивати?
А що ви тут починаєте в мозги полоскати?
Кому?
Чужим людям. Ну мені, наприклад.
Яким людям? А?
Мені, наприклад.
Так закрийте е, вуса і не слухайте.
Та рот закрив.
Но вы не правы.
Дід! Мені теж скільки то років, я можу називати тебе теж. Рот закрий.
Поцілуй його в дьосна цього бандюка.
Так, по справі Валі.
Він сидітиме дванадцять років.
Есть, есть.
Ось що дивіться, він організував на, на мене вбійство, ми перебили руки, ноги, зняли скальп.
Фамилия?
Оце ця тварюка зробила.
Валя, Валя
Сейчас
Треба, щоб він сидів.
первая, да? Кому мы там обещали первым смотреть?
Пожалуйста, Валя.
Валя, тринадцать пятьдесят.
Да, тринадцать п'ятдесят, Валя Пшенична.
Там заява про відмову е, від апеляційної скарги. Відмова від апеляційної скарги.
То ми тоді що, заходимо чи не заходимо?
Ну, хочете, чекайте, як дойде до вас.